Під час робочої поїздки на Чернігівщину президент України Володимир Зеленський ознайомився з перебігом будівництва фортифікаційних споруд опорного пункту. Про це повідомляють на офіційному інтернет-представництві президента України. Глава держави оглянув залізобетонні конструкції, траншеї, бліндажі, місця для ведення вогню, окопи для бронетехніки, протитанковий рів. Опорний пункт обладнано невибуховими загородженнями для стримування техніки ворога, повідомляє Перше джерело. Президенту доповіли про будівництво трьох ліній рубежів оборони в регіоні. За словами начальника Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса, в області нарощується капітальна фортифікація. Зокрема, на всій ділянці кордону з Росією та Білоруссю створено суцільну смугу невибухових перешкод, мінні загородження та розгалужену мережу опорних пунктів. Також під час робочого візиту глава держави вручив нагороди до другої річниці звільнення Чернігівщини.
Офіцери, усі присутні, шановні наші гості, дякую, велика вдячність, що ви тут сьогодні.
З рук президента відзнаки отримали воїни Збройних сил, Національної гвардії, поліцейські та прикордонники.
Цими днями сміливість, працює єдність того, хто поруч, а через це і про для найважливішого рішення.
Також президент відзначив медалями рятувальників і медиків, які проявили героїзм і мужність на початку повномасштабного вторгнення. В ході робочої поїздки на Чернігівщину президент України провів і координаційну нараду щодо безпекової та соціально-економічної ситуації в регіоні.
Мільйон.
Зокрема, начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус доповів про соціально-економічне становище, відновлення деокупованих територій та облаштування фортифікаційних і оборонних споруд.
Ми з ними все це проговоримо. Попросимо, щоб вони контролювали всі кейси відмови програми.
Глава держави також заслухав доповідь військового командування про оперативну обстановку, готовність військових частин до виконання завдань та протидію ворожим диверсійно-розвідувальним групам. Керівники обласних управлінь Служби безпеки України та Нацполіції доповіли про безпекову та криміногенну ситуацію в регіоні.